З якого ви, хлопці, металу, з якої ви, хлопці, сталі, тримали ворожу навалу герої із Азовсталі. Зламавши війни канони, тримали, що було сили, Азовського гарнізону, відважні внуки Аттіли. Поклали і тіло, і душу ви всі на вівтар свободи. Де море впивається в сушу, проклали у вічність сходи. Ваш подвиг в зениті слави. Ви стражі людського роду. З якого ви, хлопці, сплаву, з якої міцної породи? В країні сторінка нова історії нашої віха. Мужні хлопці з Азову, незламні солдати, морпіхи.